Вітаю! З вами я, Тетяна, і сьогодні я хочу вам розповісти про паси бренду PIX. PIX – один з лідерів у виробництві привідних пасів для сільськогосподарської та промислової техніки. І як офіційний дистриб'ютор, компанія АРТІ більше ніж 15 років постачає паси на ринок України. Ми пропонуємо паси для різних конструкцій, а саме клинові, зубчасті, багатострумові, варіаторні та паси спеціальних конструкцій. Вони відрізняються високою міцністю та зносостійкістю, що забезпечує стабільну роботу для вашої техніки та обладнання навіть в найсуворіших умовах. PIX входить до 5 світових заводів у всьому світі, який виробляє усі види пасів для будь-якої техніки, від пасів для косарки до пасів спеціальних конструкцій, до важкої промислової та аграрної техніки. Було вдосконалено лінійку приводних пасів PIX Harvester, спеціально розроблено для сільськогосподарської техніки. Ці паси відрізняються тим, що мають великий термін експлуатації та підходять для використання при великих навантаженнях. Особливість продукції PIX полягає в тому, що компанія виготовляє паси для імпортних комбайнів виключно з високоякісних компаундів з кевларовим кордом, що дозволяє їм витримувати ударні навантаження та працювати в агресивних середовищах. У тих випадках, де це вимагає специфікація OEM, PIX використовує фасований зуб та відкриті грані на пасах. Це підвищує продуктивність, захищає пас від перегріву та покращує зчеплення зі шківами. Крім того, PIX виробляє широкий асортимент обгорнутих пасів, у тому числі багатострумових моделей, де застосовується коричнева брудозахисна тканина, що подовжує термін служби пасів. Щодо варіаторних пасів, однією з переваг є можливість виготовлення пасів з подвійним зубом. Нижній зуб допомагає охолоджувати пас і забезпечує його гнучкість, тоді як попередній зуб захищає верхній профіль і корд від передчасного зносу та деформації. PIX має філії у різних країнах світу, таких як Індія, Німеччина, Велика Британія та Об'єднані Арабські Емірати. Це забезпечує глобальний підхід до дистриб'юції та постачання продукції по всьому світу. До речі, нещодавно наша команда АРТІ відвідала виробничий та логістичний центр PIX в Індії. Ми мали можливість побачити весь процес виготовлення пасів від вибору якісної сировини до пакування готової продукції. Високі стандарти виробництва гарантують вам надійність та довговічність кожного з цих пасів. За останні роки PIX значно розширив свої потужності. Новий логістичний центр площею понад 4000 квадратних метрів дозволив їм оптимізувати процеси.
Автоматизація виробництва та розробка нових матеріалів забезпечують високу еластичність та міцність пасів. Покращено конструкції багатострумових пасів, що дозволяє витримувати їм високі навантаження та збільшує строк експлуатації. Закуплено нові тестувальні стенди. Удосконалено процес перевірки якості, що дозволило зменшити відсоток браку з 0,9% до 0,2%. Дякую нашим партнерам PIX за чудову співпрацю. Завдяки їм ми пропонуємо кращі рішення для вашого бізнесу. Замовляйте паси PIX на нашому сайті або звертайтеся до наших менеджерів за консультацією. Разом ми забезпечимо надійну роботу вашої техніки. І, любі друзі, не забувайтеся підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!